Більшість клієнтів бренду «SOVA» – жінки. Сміливі, естетичні, спокусливі, сильні. Різні, але об'єднані багато чим спільним. Одне з них – це груди. Більші чи менші, натуральні або з імплантами, з декольте або без. Це груди. І їм потрібна наша увага. Тому цей жовтень у ювелірному домі «SOVA» буде ніжно-рожевим. Спільно з благодійним фондом «Квітна» ми подбаємо, аби всі говорили про груди та як правильно про них турбуватися. Ювелірний дім «SOVA» створив лімітований браслет, всі кошти з продажу якого будуть направлені до благодійного фонду «Квітна». Благодійний браслет виконаний з ніжного рожевого корала, доповнений срібною підвіскою з емаллю, де символічно зображені жіночі груди. Цей символ стане для жінок нагадуванням піклуватися про себе та регулярно перевіряти своє здоров'я. Таким чином, у жовтні «SOVA» підтримає мобільну клініку жіночого здоров'я, аби кожна жінка могла пройти обстеження безкоштовно.
Від початку війни благодійний фонд «Квітна» ініціював проєкт, який називається «Пересувна медична платформа». Суть цієї платформи в тому, що вона їздить по різним областям України, на деокупованих територіях, в місцях, де знищена інфраструктура медична, або ж там, де немає лікарів. Крім того, це населені пункти, де перебуває найбільше вимушено переміщених осіб, біженців, людей, які змушені були покинути свої домівки, яким дуже потрібна медична допомога, але, на жаль, вони відкладають візити до лікаря на потім. Платформа – це такий фургончик, дім на колесах, який повністю обладнаний як маленький медичний центр. Там є два повноцінних кабінети, де жінка може пройти як гінекологічний огляд в комфортних умовах, так і мамологічне обстеження. Місія благодійного фонду «Квітна» – це здорова українка. Власне, так фонд і називається «Квітна», від квітуча українка, а квітуча значить здорова. Тому наша величезна мета – щоб кожна українка берегла своє здоров'я і була здоровою довгі-довгі роки впродовж свого життя.
Коли ти е, опиняєшся в хворобі, не потрібно взагалі соромитися, звертатися за допомогою. Я людина не сором'язлива, і я почала одразу звертатися за допомогою абсолютно скрізь, де тільки могла. Але в цей момент я якимсь чином вийшла, по знайомі мені передали інформацію про благодійний фонд «Квітна» і порадили звернутися саме туди. І навіть коли вже, здається, немає допомоги, то завдяки таким благодійним фондам вона в людей з'являється.
Благодійного фонду «Квітна» є основні три напрямки діяльності. Це, по-перше, інформаційно-просвітницька робота, а по-друге, це допомога жінкам фінансова, які зіштовхнулися з діагнозом рак молочної залози, а також придбання обладнання в Національний інститут раку. Рак молочної залози – це захворювання номер один серед жінок в онкологічному спектрі. Це стосується і України, і світу в цілому. Але, на жаль, статистика говорить про те, що виліковність раку молочної залози у світі Е, І в Україні вони дуже різняться. Е, Якщо у світі цей відсоток дев'яносто дев'яносто вісім, то в Україні це близько п'ятдесят відсотків. Основна причина такого е, високого відсотка одужання – це, по-перше, вчасна діагностика, е, по-друге, якісне лікування жінок. Е, Саме тому так важливо, щоб в Україні жінки не забували про планові профілактичні огляди.
Мені допомогла підтримка. Вони підтримували всі, і рідні мої, моя родина, і друзі, і колеги на роботі. Благодійний фонд «Квітна» збирав гроші на моє лікування. Мені була перерахована певна сума. Цією сумою я змогла покрити частину хіміотерапії. Я знала, що я в групі ризику, і тому я щопівроку проходила УЗІ, обстеження, здавала необхідні аналізи. Перше відчуття, мені здавалося, що це все неправда. І оце заперечення, воно тривало довго. Я кілька разів переробляла біопсію, переробляла всі обстеження. Я... Мені здавалося, що не може такого бути, тому що в моїй сім'ї ні в кого не було подібних захворювань. І я думала, що це якась помилка, і потрібно робити більше обстежень. І ось кожне наступне обстеження я надіялася, що воно принесе мені якісь хороші новини.
Страх діагнозу рак молочної залози є у кожної жінки. І я ще не бачила ні одного виключення в себе на прийомі. Якщо ми кажемо про те, як цього позбутися, ти цього ніяк не позбудешся, ти маєш просто змінити ставлення до цього. Ти йдеш на регулярний огляд, і ти маєш себе налаштовувати на те, що ти йдеш для того, щоб впевнитись в тому, що ти здоровий, а не в тому, щоб знайти хворобу. І навіть якщо ми знайдемо проблему, якщо ти робиш регулярні огляди, то ми знайдемо проблему на самому мінімальному етапі, тоді, коли буде легко з нею справитись.
Я взагалі-то дуже активна людина, я люблю подорожувати, я люблю їздити різними цікавими місцями. Маю двох дітей, п'яти і тринадцяти рочків. Я ніколи не відкладала життя на завтра. Я завжди намагалась на даний момент брати від життя всю повноцінність, яка тільки є. Сталося якесь таке відчуття, що треба вже все ж таки сходити на огляд, бо були якісь моменти в організмі, які трохи напружували. Я пішла до лікаря на огляд і, на жаль, виявилось, що я хвора на онкологію грудей. Була в самому розпалі війна, це був її якийсь там приблизно сотий день війни. І тому оце одвічне питання, чому я, воно в той момент взагалі не виникло. Тому що біди було навкруги дуже багато. І вона роздавалася абсолютно несправедливо. І І якось вирішити, що я чимсь краще за інших і мене щось омене, можна було тільки мріяти і надіятися. Але коли така біда теж сталася, то просто треба було зібратися і нормально, спокійно і стійко це все сприйняти. Все не так страшно, все можна перенести. Хіміотерапія теж буває різна, але її теж всю можна перенести абсолютно спокійно, як звичайне якесь лікування. Відчуття від хімії дуже схоже зі звичайним токсикозом від вагітності. Це переносять абсолютно мільйони жінок в світі, і нічого тут страшного нема. Коли я прийшла до лікаря перший раз спитати весь шлях, він мені розповів весь шлях, який мені доведеться пройти. Я в нього спитала: скажіть, будь ласка, а от який етап саме, ну, от найважчий? І його відповідь мене дуже здивувала, бо він мені сказав таку річ, що каже, сімдесят відсотків жінок, які стикаються з цим захворюванням, вони в цей процес розлучаються. І, на жаль, я теж не стала виключенням. Мій чоловік не зміг мене підтримати, і на другому місяці моєї хвороби в нього стався просто нервовий зрив. І він з цим не справився, і він від нас пішов. Якщо ви є хвора людина, або якщо ви колись захворієте, і ви побачите, що ваші рідні, близькі і чоловіки вас підтримують, будь ласка, не сприймайте це як належне, бо дуже багато людей з цим не справляються. Будьте вдячні за це, бо підтримувати хвору людину не так легко, як здається. Я слідкувала за життям таких самих людей, які перехворіли, жінок, які перехворіли онкологію. І слідкуючи за цими моментами, я дивилася, що люди навіть під час хвороби змогли знайти собі якісь романтичні стосунки. Мені казалося, що це неможливо, нереально, але хочу сказати, що через два місяці після того, як мене кинув чоловік, в мене теж з'явилися романтичні стосунки. Взагалі не дивлячись на те, що я була без волосся, я стала вдягатися так, щоб підкреслювати стрункість фігури і якось отримувати задоволення від позитивних моментів, які є. Просто треба не сконцентровуватись на чомусь поганому, не ображатись на людей, які не в такому стані, і не шукати в собі якісь проблеми причин. Бо причину цієї хвороби в собі знайти неможливо. Якщо це неможливо, на цьому навіть не треба концентруватися, треба просто концентруватися на всіх моментах, які тобі допомагають з цього стану швидше і легше вийти, і, і лагідніше цей весь не до зовсім простий шлях пройти.
В діагностиці раку молочної залози використовуються три основних методики. Це мамографія, це золотий стандарт виявлення раку молочної залози, це ультразвукове обстеження молочної залози та Ем Ер Те молочної залози з контрастуванням. І якщо казати про застосування цих методів, то е, яким чином ми їх розподіляємо за віком? До тридцяти п'яти років ми зазвичай рекомендуємо виконувати ультразвукове обстеження молочних залоз, тому що в молочній залозі переважає залозиста тканина, і ультразвуковий метод в цьому періоді буде найкращим.
З тридцяти п'яти років ми можемо починати робити регулярні мамографії. Один раз на два роки до п'ятдесяти років мамографії достатньо у тих категорій жінок, які не відносяться до груп високого ризику. З п'ятдесяти до сімдесяти ми робимо мамографію один раз на рік, тому що це найризикованіший період в житті жінки, і в цьому періоді ми виявляємо біля вісімдесяти відсотків раку молочної залози. Після сімдесяти ризики знижуються, тому ми знову переходимо на дворічний режим. Ем ер те молочних залоз на сьогоднішній день рекомендовано виконувати раз на рік жінкам з сорока років, які відносяться до високого ризику. Що це за категорія взагалі? Це категорія жінок, у яких в родині перша, друга лінія був рак молочної залози, рак яєчників, і за новими даними туди відноситься і рак підшлункової залози, і рак кишківника, і рак простати у родичів чоловічої статі. Тому тут йдемо до мамолога або до гінеколога, визначаємо ризики і обстежуємося вчасно для того, щоб або підтвердити здоров'я, або виявити проблему вчасно, поки тебе ще нічого не турбує. Якщо ми кажемо про симптоми, то це вже більш продвинуті форми раку, і це ущільнення в молочній залозі, це зміна форми, зміна шкіри молочної залози, втягнення соска, іноді навіть і біль в молочній залозі. Коли вже виникають симптоми, то, звичайно, потрібно обов'язково йти до лікаря і не чекати, поки воно розсмокчеться або зникне з Божою поміччю. Я завжди прошу всіх своїх пацієнток краще приходити на регулярні обстеження, щоб впевнитись в здоров'ї, ніж приходити на обстеження для того, щоб визначитись, чому виникла проблема. Бо багато жінок, вони живуть в якійсь своїй такій ракушці. Родина, робота, відпустка, магазин. А про здоров'я ми забуваємо, тому що на першому місці в нас спочатку діти, потім у нас чоловік, потім у нас побут, а про себе, ну, на себе чомусь завжди не вистачає часу. Для того, щоб швидше одужати, пацієнт, по-перше, має бути обізнаним. Він має знати про свою хворобу все. Він має дізнаватися всіма можливими, е, е, шляхами інформацію про свою хворобу і про те, як правильно з нею поводитись. Це може бути інформація від лікаря, це може бути інформація з, е, пацієнтських спільнот, це можуть бути настанови, які на сьогоднішній день є доступними для кожного в світі. І якщо пацієнт обізнаний, то він має змогу правильно боротися зі своєю хворобою. В нашій роботі нас надихають результати. Якщо ми бачимо щасливих жінок, які одужали, якщо ми бачимо щасливих жінок, які можуть, а, дозволити собі проводити час з дітьми, зі своїми родинами, бути здоровими та щасливими, це, ну, напевно, Найкраща винагорода за нашу роботу, і це дуже сильно мотивує, тому що ти розумієш, що ти можеш допомогти і що твоя робота дає позитивні плоди. Треба давати надію і треба давати віру в те, що все вийде.
Хворіти – це не соромно, це не ваша провина. Не бійтеся звертатися за допомогою, не бійтеся розказувати про ваші проблеми. І чим раніше ви виявите хворобу, тим буде менш агресивне, менш коштовне лікування.
Ця проблема, вона є цілорічною. Да? Ми не можемо про неї забувати і згадувати лише в жовтні. Боротьба з раком, вона йде кожного дня і перерви немає. Ми маємо розуміти, якщо ця хвороба стоїть на першому місці серед смертності у жінок, то ми маємо цьому запобігати, тим більше, якщо є доступні абсолютно інструменти. І це інструменти скрінінгу або регулярного контролю за станом здоров'я молочної залози. І якщо в нас є ці інструменти, то ми маємо ними користуватися і маємо про них розповідати.
Профілактичні обстеження – це дуже важлива частина боротьби з раком молочної залози і, в принципі, з усіма онкологічними захворюваннями в цілому. Тому одним із важливих напрямків роботи пересувної медичної платформи – це попередити рак молочної залози та інші онкологічні захворювання у наших жінок. Нам надзвичайно важливо мати гарних надійних партнерів в роботі нашої пересувної медичної платформи. До Всесвітнього місяця боротьби з раком молочної залози ювелірний дім «SOVA» випустив прекрасні рожеві браслети, кошти від продажів яких будуть направлені в благодійний фонд «Квітна» на роботу нашої пересувної медичної платформи. Саме тому так важливо кожному долучитися до цієї благодійної ініціативи, придбати дуже красиву, модну, сучасну прикрасу на свою руку і таким чином долучитися до благодійної ініціативи.
Важливо підтримувати ініціативи, які забезпечують обстеження та лікування раку молочної залози. Благодійна прикраса від SOVA не лише допоможе зробити внесок у важливу справу, а й стане справжнім символом об'єднання жінок.